Вітаю, дорогі колеги! З вами Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і ми продовжуємо розбирати топ дев'ять питань для резидентів Дія Сіті. Сьогодні поговоримо про те, як рахувати середньомісячну винагороду у розмірі тисяча двісті євро. Адже дуже важливо розуміти, що вкладали у цей зміст, як рахувати середньомісячну винагороду. Чому? Тому що невиконання саме двох критеріїв, а це або середньомісячна винагорода, або дев'ять осіб, є підставою для того, щоб втратити пільгове оподаткування. двадцять два відсотки від мінімалки Є С В і п'ять відсотків замість вісімнадцяти. Ми з вами, бухгалтери, звикли оперувати поняттями, поняттями нарахована заробітня плата, але справа в тім, що для виконання критеріїв вшито термін «виплачена». Це один момент. Другий – це те все, що випливає навколо цього. Для розрахунку брати нараховану чи виплачену. Ми подивимось, як пише норма, і ми, ви подивитеся, що відповідає Мінцифра. Я вам наведу своє питання, з яким я звернулася в Мінцифри, і покажу їхню відповідь. Далі, якщо виплачено, то якщо взяти червень, виплачено за другу половину травня сьомого червня та першу половину червня двадцять третього червня. Якщо критерії по доходу та чисельності не будуть виконуватись, то оподаткування не п'ять, а вісімнадцять відсотків будуть застосовуватись до половини місячної зарплати травня та червня. Розумієте, про що я запитувала? І Мінцифри ось таким чином відповідає. Розмір середньомісячної винагороди визначається шляхом ділення всіх зарплат, їх спеціалістів та трудових договорів на загальну кількість працівників та їх спеціалістів, яким здійснюється така виплата. Для розрахунку слід взяти всі виплати за календарний місяць з першого по тридцяте тридцять перше та поділити на кількість працівників, яким ці виплати були виплачені. Якщо комусь не виплачувались, беремо лише тих, кому виплачувались. Це відповідь від Мінцифри. А далі вони зачитують мій приклад і по ньому намагались щось відповісти. Суть мого питання була в чому? Беремо виплачену чи нараховану? Відповідь я зрозуміла, так, беремо виплачену. Але далі виникає питання ось в чому. Якщо за місяць виплата відбувається двома частинами, і за першу половину місяця ми платимо у поточному, а за другу половину місяця у наступному, то може скластись так, що до однієї частини виплати ми будемо застосовувати пільгове оподаткування, а до другої – не пільгове.
Як одна із бухгалтерів написала: «Мар'яна, ну ж нелогічно это». Так я ж хіба заперечую, я погоджуюсь. Але кого запитати, що мали на увазі? Кого запитати і що мали на увазі? А, ось тут мені дуже бракує все-таки визначення. І я спробую визначення вам процитувати, перш ніж ми перейдемо в числовий приклад. А визначення, з якого випливає так насправді, що ми будемо брати? Ось дивіться, це є закон шістнадцять шістдесят сім. Розмір середньомісячної винагороди працівникам та їх спеціалістам – це сума, що розраховується шляхом ділення суми всіх виплат у вигляді винагороди заробітної плати до утримання податків, зборів та інших обов'язкових платежів, здійснених юридичною особою працівникам та їх спеціалістам у відповідному календарному місяці, на загальну кількість працівників та їх спеціалістів, яким здійснювались такі виплати. З цього пункту дванадцятого, це є закон шістнадцять шістдесят сім, розуміємо, що будемо брати лише виплачені, будемо брати суму брудну, тобто до, до утримань, так, нараховану суму, і будемо ділити на кількість працівників та їх спеціалістів. Це означає, що якщо у нас будуть ще просто Це Пе Ха, ми їх брати не будемо. І якщо у нас буде, будуть виплати ФОПа, ми їх теж брати не будемо. Тільки працівники по трудовому найму, так? Причому не сказано які, отже, і сумісники, і основні, а також будемо брати їх спеціалістів. Добре. Тепер я хочу глянути а, статтю п'яту, частина перша, пункт другий, там, де йдеться, власне, про тисячу двісті євро, про цей критерій. І звучить так: розмір середньомісячної винагороди залученим працівникам та їх спеціалістам, починаючи з календарного місяця наступного за календарним місяцем, в якому набуто статус резидента Дія Сіті, кожного календарного місяця становить не менше, ніж еквівалент тисячі двохсот євро за офіційним курсом гривні щодо євро, встановленим ен бе у станом на перше число відповідного календарного місяця. Чудово! І зараз ми у відповідності до того визначення і до критерію будемо рахувати. Що мені відповідає Мінцифри? Якщо, ось відповідь їхня, для розрахунку слід взяти всі виплати за календарний місяць з першого по тридцяте тридцять перше, поділити на кількість працівників, яким ці виплати були виплачені. Якщо комусь не виплачувалось, беремо лише тих, кому виплачувалось. Якщо з сьомого і двадцять третього числа, тобто сьомого за другу половину попереднього місяця і двадцять третього за першу половину поточного місяця, тоді рекомендуємо змістити виплату на перше число та тридцяте число. Тобто Мінцифри рекомендує, щоб не було отакого головняка, виплачувати місяць в місяць і всі нарахування за поточний місяць робити в поточному місяці. В іншому разі, відповідає Мінцифри, сьомого червня друга частина виплати за травень та двадцять третього червня аванс за червень. Для розрахунку ми сумуємо другу частину виплати за травень та аванс за червень та ділимо на кількість осіб за трудовим контрактом та гіг-спеціалістів, яким ці виплати здійснювалися. Тобто, у іншому разі таки дійсно буде різне оподаткування двох половинок одного місяця. А це означає, що той числовий приклад, який я наводила для учасників клубних зустрічей Дія Сіті, він є вірний. Мінцифри підтвердило, що саме так рахувати потрібно. Давайте подивимося ще раз як. Підприємство набуло статус резидента Дія Сіті у червні. Ну, по-перше, ми з вами будемо брати пільгове оподаткування лише з наступного місяця. Значить, працювало, у нас був бухгалтер тридцять тисяч, директор сто тисяч, нараховано було йому, гіг-контрактерів – це п'ять спеціалістів по сто двадцять тисяч, і трудовий договір сторож у нас був на десять тисяч. Просумуємо, вийшло сімсот сорок. Виплата у нас передбачено двічі в місяць по п'ятдесят відсотків п'ятого і двадцятого числа. Плюс з липня ще один спеціаліст з'явився на гіг-контракт на суму сто двадцять тисяч. Далі ми дивимося курс євро, є дані на перше червня і є на перше липня. За який місяць ми будемо рахувати? Вперше за липень. До червня застосовуватись пільгове оподаткування не буде. Отже, дивимося на липень. п'ятого липня виплатили половинку від загальних нарахувань сімсот сорок, і двадцятого липня ми виплатили другу половинку, плюс ще сто двадцять тисяч ми виплатили двадцятого липня. Сумуємо, отримуємо мільйон шістсот і ділимо на дев'ять осіб. Давайте дивимося, чи добре я осіб порахувала. У нас є п'ять гіг-контрактерів, п'ять і один ще додався, шостий, сьомий, п'ять, так, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, ділимо на кількість осіб, яким виплачено. Кількість осіб, яким виплачено, дев'ять. Правда, одному з них виплачено лише один раз. Але з визначення не випливає, що ми маємо якось там половинчасто рахувати. Тому мільйон шістсот ділимо на дев'ять і вийшло чотири дев'ятсот тридцять вісім Євро. Звідки взялися євро? Ми поділили на курс євро на перше число місяця. Ми ж рахуємо за липень, отже беремо перше липня. Курс тридцять шість, це умовний курс. Поділивши, отримали чотири дев'ятсот тридцять вісім. Висновок. Ми виконали вартісний критерій тисяча двісті євро, ми виконали кількісний критерій по особам дев'ять осіб. Все, маємо право на П Д Ф О п'ять, півтора військовий і двадцять два Є С В від мінімалки за кожного працівника. І приклад другий. Підприємство набуло статус резидента Дія Сіті у червні. Працювало. У нас був бухгалтер п'ятнадцять тисяч, директор двадцять тисяч, гіг-контракт одна штука тридцять тисяч, трудовий договір сторож на шість п'ятсот. Просумували, вийшло сімдесят один п'ятсот. Виплата двічі в місяць, п'ятого та двадцятого. Із липня є ще один гіг-контракт на суму тридцять тисяч. Ми вже бачимо, що ні по сумі, ні по кількості ми не виконуємо. Ми беремо п'ятого і двадцятого липня а, половинку від нарахувань, ділимо, вийшло вісімдесят шість п'ятсот за п'яте плюс двадцяте. вісімдесят шість п'ятсот поділили на кількість осіб, яким була виплата п'ять осіб. І в нас вийшло чотириста вісімдесят євро, чотириста вісімдесят п'ятдесят шість євро – це є середньомісячна винагорода. Ми бачимо, що ми не виконуємо критерії по особам і по нарахованій сумі. Що, що з цього слідує? Ну, по-перше, ставка п'ять відсотків П Д Ф О буде застосована до всіх працівників. Ми не можемо застосовувати вісімнадцять через невиконання критеріїв і утримувати більше із працівника. З норм, які у наступних випусках я буду показувати і цитувати, випливає чітко, що п'ять відсотків за будь-яких обставин із винагороди фахівців. А решту до вісімнадцяти відсотків дотягувати і доплачувати буде хто? Роботодавець, резидент Дія Сіті. Півтора відсотки так буде за загальними правилами. Що стосується Є С В, доведеться двадцять два відсотки платити від усієї суми нарахованої заробітної плати, а не від шість п'ятсот. Ну, ось такі приклади, які я готувала на один із вебінарів. Ми проводили на тему Дія Сіті, не один же такий вебінар, не один ще буде попереду. І тільки нещодавно з'явилася думка, позиція від Мінцифри, податківці мовчать, вони в числові приклади тим більше не хочуть дивитися. Але відповідь Мінцифри підтверджує, що саме ось такий розрахунок є вірний. Підходить, не підходить, логічний він чи нелогічний, але іншого поки що нема.
Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. Долучайтесь до резидентства Дія Сіті, принаймні до а, тих колег, які вивчають і які цікавляться веденням бухгалтерії та оподаткуванням ай ті-сфери. До зустрічі! Колеги, запрошую вас долучитись до клубної зустрічі Дія Сіті за посиланням в описі під відео.